Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал «Життя в селі, як воно є». Дивіться, яка осінь. Осінь до нас підкрадається чим швидше і швидше. А так її не хочеться. Листочки жовтіють, шипшина червоніє. Дивіться, яка краса. Оце все нам підказує, що вже осінь. Сьогодні останній день літа. І ми завтра, як будемо живі, здорові, прокинемося вже осінню. Ой, яке листячко нападує. Хтось скаже, що в мене прокинулася ностальгія. Так, ностальгія за літом. Я дуже люблю літо. Я літом народилася. Дитина у нас літом народилася. Бабуся моя з дідусем так само літом народилися. Вони вже небіжчики, але половина моєї рідні народилася літом. Та й знайомих багато. Тому не дуже хочеться вступати в осінь. Але прийдеться, бо після літа йде осінь. Осінь жовта, червона, опадає листячко. Є різні кущі й дерева, які осінню стають жовто-червоно-гарячі. Так, є такі кущі і в нас, які стають темно-червоно-гарячі.
По можливості буду знімати, показувати вам ту всю справу, бо на цій дорозі, як я йду на роботу, то тут кущів і дерев не бракує. Всякі, які хочеш. Колись я говорила, що допоки я не знімала відео, я цього всього нічого не бачила. Абсолютно. Якось було не до того. Перебігла й перебігла. Зараз я почала помічати все, що є навкруг мене і наперед мене. А тут у нас є маленький дубочок. Ну він тут біля дороги дуже нещасний. Листя зелене-зелене, опадає в самому кінці, або навіть і не опадає. Навіть так само і зимує, аж зимою. Може трішки обпасти. Ой, ця дорога мене вимучує, особливо ось ця камінна. Досить гострі каміння, та ще й до горба йти. Але, як я завжди кажу, я не скаржуся на життя, бо гріх казати, бо люди ще гірше живуть, особливо у даний час. Ой, зараз віддихаюся та йду далі. Ой, так, тяжка дорога. Ця до цього горба дуже тяжка. Отак. Але нічого. Йду далі. Йду далі. Шпортаюся за камінчики. Трохи дивлюся під ноги, трохи не дивлюся. Я вже знаю тут кожен камінчик. Вже, ой Боже, скільки це вже років. 30 років, як ми вже з чоловіком тут живемо.
Вже нашої бабусі і дідуся нема майже по 20 років. Ой, що зробити? Таке життя. Таке життя. Які би вони не були, ми все рівно за ними сумуємо. Бо вони були старенькі, життя прожили і дуже були розумні. Завжди нам казали, що вчіться, діти, вчіться, поки молоді, бо ніхто вам не підкаже. А якщо й підкаже, то ще й посміється з вас. Ну, і ми вчилися. І багато речей навчилися від них. Дуже багато речей. Ой. Ну, що виглядає сонечко, що виглядає зелений, зелений ліс. Але сонце, сонце, сонце споглядає вже на скали. Сонце пробивається крізь гілячки. Уже сонечко сходить пізніше, вечеріє скоріше. О, на обочині, дивіться, яка краса. На горбочку над берегом. Хтось десь щось викинув. Або ніс в кулаці, і виросла ось така краса. Іпомея. По-правильному називається іпомея синя. Бджілка собі там літає, щось там шукає. От таку красу, друзі, я навчилася замічати, помічати, відколи знімаю відео. Дивіться, яка шипшина гарна, яка груба. Треба на чай рвати. Дуже добре чай пити діабетикам. Треба нарвати. Але, як завжди, немає часу. Немає часу. Але треба. Добре. Щось я задумалася. Біжу я на роботу. Всім гарного, спокійного дня. До побачення.